Хочу поділитися з вами найсмачнішими та найпростішими лінивими варениками у світі. Також розкажу, як зробити їх просто незабутніми. Записуйте рецепт та діліться цим відео зі своїми друзями. Я готую вдома з допомогою блендера від українського бренду BOSSO ProChef 1000BL. Це професійний мультифункціональний блендер, який замінить багато різних пристроїв на кухні. У комплекті з блендером йде підставка. Завдяки їй ви маєте вибір – зберігати мультиблендер в шафі або на робочій поверхні, як зараз. У підставці разом з блендером йдуть 5 лез: лезо м'ясорубка, лезо для збивання, багатофункціональне лезо, лезо вінчик та спінювач молока. Всі насадки з титановим покриттям, тому практично не піддаються руйнуванню. Одна з чудових особливостей BOSSO ProChef полягає в тому, що його можна використовувати у будь-яких місткостях, наприклад, прямо у каструлі. У BOSSO ProChef силіконова основа, яка запобігає пошкодженню каструль та сковорідок. В комплекті також йде яскрава книга рецептів, яка допоможе з приготуванням різноманітних страв та надихне на кулінарні експерименти. В описі під відео я залишу посилання на сайт BOSSO Pro. Для глядачів мого каналу діє промокод на знижку мінус 10%, вдома 10. Промокод буде діяти на сайті до 31 жовтня 2024 року. Вареники готуються дуже просто, а незабутніми вони стають саме завдяки смачнезній подачі. Щоб приготувати простий ягідний соус, беру сезонні або заморожені ягоди. В мене сьогодні малина, полуниця та яфани, тобто чорниці. Їх присипаю цукром та кладу на середній вогонь. Даю прокипіти хвилину і все готово. Для вареників беру 170 грамів сиру. До нього йде одне яйце, 1 столова ложка цукру та щедра дрібка солі. Все збиваю блендером. Буквально декілька секунд і маса стає однорідною. Тепер додаю до миски 70 грамів борошна. Все перемішую ложкою, тісто буде трохи липкувате. Більше борошна не потрібно. Ці пропорції для однієї великої порції, її можна збільшувати залежно від кількості їдунів. Стіл посипаю борошном, викладаю на нього тісто, злегка формую і розділяю навпіл. Ніжними рухами долонь формую дві тонкі ковбаски, нарізаю за допомогою кулінарного шпателя або ножа. У середній каструлі доводжу воду до кипіння, додаю щедру дрібку солі, вареники закидаю зі шпателя і помішую їх ложкою. Варю на середньому вогні після того, як спливуть всього декілька секунд. Вибираю до миски та щедро додаю масла.
Тепер зробимо смачнючу подачу. Для цього до глибокої тарілки накладаю ягідний соус та сметану. Розмішую все ложкою. Ці кольори такі красиві, що хоч картину малюй. Зверху накладаю наших ароматних, паруючих вареників. Ще трошки соусу де-не-де, сметанки, звісно, за бажанням ще свіжих фруктів. Посипаю все цукром. Сказати, що це надзвичайно смачно, це нічого не сказати. Такі вареники смачнезні й самі по собі, а в компанії з ягідним соусом вони просто унікальні, досконалі. Готуйте такі вареники своїм домашнім, їм точно сподобається. Всім смачного!